Середа, 17 серпня, в ефірі «Новини міста». Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Швидка на фронт. Волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» передали військовим черговий автомобіль. Побратимство не на словах. Міський перинатальний центр отримав від міста побратима Модесто дизельний генератор. Один старт, три активності. У Хмельницькому відбудеться «Воля Фест». Khmelnytskyi втратив ще двох героїв. Сьогодні в останню путь рідні, друзі та мешканці міста провели Дмитра Купу. Згинув чоловік 11 серпня у Донецькій області, боронячи Україну.
Він був механіком, він ремонтував станки і парень такий дуже розумний, дуже мастеровитий. І такий, що не відкаже ніколи, якщо його попросити. Взагалі він молодець, ми за ним дуже сильно сумуємо. У 2014 році він був теж там, він не військовий, але він за позовом душі він там був. У 2014 році він був, і тут тільки почалася війна, теж пішов. Мені каже, я його безпосередній начальник, мені каже, я не хочу, щоб моя дитина по полях бігала. І все, в нього боліло на душі за це.
Ми жили в Лишині, але ходили на Гречани на бокс 3 роки. І постійно ходили разом. І туди, і назад. І місцеві, можна сказати, злодії перепиняли, а ми давали їм завжди відсіч. Стояли один за одного постійно. Так як він от зараз стоїть за Україну і погиб. Дуже важко хоронити друга, якого знав з 6 років. Ось, був доброю, простою людиною, завжди відкликався. Патріот, як ми бачимо, що він же воював. Тільки можу сказати хороші слова. Царство небесне йому.
Живим коридором навколішки сотні людей провели в останню путь ще одного героя. Андрій Шкринда теж загинув у Донецькій області 12 серпня. Воював за Україну з 2014-го. Поховали героїв на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
У 2014 році був мобілізований до нас прикордонники в окрему бойову прикордонну комендатуру Хмельницький. Далі їх були відправили на схід, разом з малку виросли, бавилися, приїжджали до діда з бабою. І так скорботно сьогодні, що втратив друга, ця клята війна забирає найкращих. Писали, що прилетіла міна. Відпочивали вони, відповідно, не були захищені без бронежилетів і так далі. І ті, що були також біля нього, також загинули. На жаль, ця війна досить потужно використовує артилерійську зброю.
Він був справжнім чоловіком. Світлим, завжди посмішка. Він дуже був справедливим, він настільки мені був близьким. Він став хресним батьком моєї старшої донечки. Колись надіялися, що він буде в неї на весілля, але тепер, вибачте. Він був справжнім українцем, на таких людях тримається вся Україна.
Позитивний, сміливий. Разом з ним на ноль виходили вдвох. Не боявся. В 14-му оба добровольця, прикордонники. На кордоні з Росією Красна Талівка. В одному бліндажі жили. Я кажу, товариш хороший, дуже хороший товариш.
Смерть подолав, і диявола знищив, життя світу віддарував сам Господу покой, і душу убієнного новопреставленого воїна Андрія, що віддав життя за Україну.
Мав честь знати Андрія, і він був справжнім патріотом, тому що ми спілкувалися кілька разів, але говорили про Україну, про зміни, про місто, про майбутнє. Після 24 лютого ми провели в останню путь вже 64 наших героя, наших земляка, які віддали своє життя заради кожного з нас. І вже майже 100 наших земляків після 2014 року ми провели в останню земну дорогу до нас на Алею Слави.
Від початку повномасштабної війни волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» передали військовим більше 30 автомобілів. Усі автівки вони особисто везуть на фронт. Наша Анастасія Збродова побачила, як це відбувається, та поспілкувалась із захисниками з передової.
Війна як і розділила, так і об'єднала українців з різних регіонів. У цьому старенькому позашляховику їдуть військовослужбовці родом з Хмельниччини, Вінниччини та Київщини. Кажуть, тут на фронті немає сірого, тільки біле й чорне. А ті, з ким розділяють бліндаж, разом копають окопи, готують і виконують бойові, стали ближче, ніж друзі.
Мої побратими, які живуть за мною в одному окопі, за мною їдять, ділять кусок хліба, сміються, розділяють мою радість, розділяють мою скуку. Ну, мої люди, які зараз коло мене, мої побратими. Ну.
Олександр Калачик свій позивний «Бублик» отримав ще у 2014-му. Він брав участь у складних боях на Донецькому напрямку. Тоді ж в 14-му отримав контузію, проте продовжив службу.
24 лютого я був з кумом своїм на рибалці. І ж тоді ми почули, що пішли взриви на Вінницькій області. Я покинув рибалку і з того моменту почав добиватися воєнкомату.
Кермує боєць з позивним «Док». Він виконує функції медика. Працював у сфері IT, розробляв бази даних. А 25 лютого 2022-го добровільно пішов у військкомат.
У нас у всіх одна мотивація. Випиздити звідси цих виродків.
На полі бою автівки – це розхідний матеріал, кажуть військові. Ось цей реанімобіль – справжній скарб на фронті, адже у ньому можна врятувати життя. Автівка обладнана усіма необхідними приладами. За допомогою них можна фіксувати життєво важливі показники, надавати кисень та запускати серце й тримати в стабільному стані важко поранених. Швидку з Хмельницької області за майже 800 кілометрів у Запорізьку везуть волонтери захисту, а пригнали авто в Україну наші мігранти з Ірландії.
Ми збирали кошти за допомогою донатів людських, ми закупляли щось. Багато що нам передавали наші колеги з швидких допомог, тобто те обладнання, яке в них вже було запасне, вони з нами ділилися ним. Машина оснащена повністю кисневою системою і кисень може подаватися прямо до пораненого. Тут ми закупили кардіограф. Це один з найдорожчої апаратури, адже він новий і він показує всі життєво важливі показники пораненого.
Катерина Луцик – бойова медикиня. Вона служила в десантних військах і врятувала понад 200 життів. Зізнається, в дорозі знову в швидкій відчуває ностальгію.
Мої завжди сміються, що не можна мене відпускати самою, тому що я залишуся і не повернуся. І ви знаєте, що, напевно, Ну, можливо, воно так би й сталося, тому що я от зараз їду, я би з задоволенням залишилась цією машиною, я вже знаю, як би я що куди розкладала.
Долучитись до добрих справ і зробити свій внесок може кожен, тільки спільно ми наблизимо перемогу. Анастасія Збродова, Володимир Бобінський. Новини міста.
Міський перинатальний центр отримав новий дизельний генератор. Таку допомогу надав побратим Хмельницького місто Модесто. Генератор дозволить продовжувати діяльність абсолютно усіх будівель перинатального центру у разі відсутності електроенергії. Його вартість 907 тисяч гривень.
У нас є дизель-генератор в настоящий час, але він малопотужний. І він не дає можливості забезпечити енергоживленням всю будівлю. У разі відключення аварійного перинатального центру від трансформаторної підстанції, цей дизель-генератор автоматично запускається і дає можливість підключити повністю всю будівлю, всі відділення, всі лабораторії, медичне обладнання, яке є, в тому числі харчоблок до енергоживлення. Його повна заправка і при повній потужності дає можливість йому працювати безперервно 12 годин.
Велопробіг із вірою у Збройні сили України сьогодні відбувся у Хмельницькому. Рятувальники, правоохоронці, прикордонники на кілька годин змінили форму на спортивний одяг і байк. Попри дощ, здолали вулицями міста 25 кілометрів. Усе заради єдиної мети – зібрати кошти на підтримку військових. Присвятили благодійний велопробіг річниці незалежності України. Ірина Аріон далі.
Замість форми – спортивний одяг і велосипед. Близько сотні рятувальників, правоохоронців, прикордонників і любителів двоколісних сьогодні вийшли на благодійний велопробіг у Хмельницькому.
Ми кожен день тренуємося і підтримуємо себе в фізичній формі, тому багато наших працівників мають власні велосипеди і також катаються на них і навіть на роботу приїжджають на велосипедах. Прийшли на цей захід для того, щоб підтримати Збройні Сили України і перевірити свої сили і разом до перемоги.
Ми завітали зі своїми побратимами, тобто товаришами по службі. Запросили, ми не проти приєднатися до благодійного марафону.
Благодійні велопробіги нині влаштували у багатьох містах України. У Хмельницькому марафон стартував від пожежно-рятувальної частини на вулиці Героїв Чорнобиля.
Ми тільки дали анонс, і ви бачите, позаду мене більше 90 чоловік зареєструвалося. Це свідчить про те, що люди мають бажання допомогти Збройним силам України.
Немає визначеної там якоїсь категорії, суми. Хто скільки може, то стільки приносить. Є на місці директор благодійного фонду.
Останні хвилини приготування до старту. Попереду 25 кілометрів вулицями Хмельницького.
Коли ми боремося за незалежність, за суверенітет і на території нашої України проходять бойові дії, важливим є те, що ми сьогодні пам'ятаємо всіх наших колег, побратимів, які знаходяться на лінії вогню, і допомагаємо їм і морально, і матеріально. Я сьогодні вам всім бажаю легкого старту і гарного фінішу.
Попри дощ, фінішували учасники благодійного веломарафону за 2 години. Кожному вручили пам'ятну відзнаку. Понад 70 тисяч гривень, зібраних під час заїзду, передали благодійній організації «Захисти Хмельниччину». Ірина Аріон, новини міста.
Цієї неділі у Хмельницькому відбудеться благодійний спортивний старт «Воля Фест». Він передбачатиме три активності – це біг з перешкодами, скандинавська ходьба та велогонка. Також у списку заходів дитячі старти, ідейник фесту – біговий клуб «Флеш Ран». На що збиратимуть кошти та коли відбудеться захід, розповімо далі.
У червні бігли та збирали кошти на автомобіль для захисників з Хмельницького. Наприкінці серпня благодійні гривні спрямують на придбання пристрою нічного бачення. Четвертий за ліком благодійний старт у 2022-му від бігового клубу «Флеш Ран» матиме назву «Воля Фест».
Будемо долучатися до збору на прилади нічного бачення. В нас в Хмельницькому є чоловік, який з 2014 року боронить нашу Україну, і він відкрив збір, і ми будемо долучатися до нього.
Цього разу, крім звичного бігу, буде старт із перешкодами, а ще скандинавська ходьба та велогонка. У такому форматі, кажуть ідейниці, захід відбуватиметься вперше.
Перш за все, мені захотілося об'єднати людей одної сфери, тобто спортсменів об'єднати і познайомити їх трішечки більше. Це перш за все, тому що люди, які займаються бігом, вони часто сідають і їздять на велосипеді. Люди, які бігають, часто просто гуляють. І тому якось така виникла ідея просто це все об'єднати і познайомити людей більше з цими дисциплінами.
Мінімальна бігова дистанція становитиме 3 кілометри, максимальна – 15. Учасники долатимуть її у лісі, що у мікрорайоні Озерна 21 серпня. Відкриття стартового містечка о 7 ранку.
У нас дистанція складає круг 5 кілометрів, і на цьому 5 кілометрах ми розмістимо 8 перешкод. Перешкоди будуть легкі і до подолання навіть непідготовленій людині. Це буде такий пролізти під маскувальною сіткою, піднятися там через балки, вниз, вгору. Тобто такі от цікаві. Додамо ще декілька перенести мішок та з шинами.
У кожної перешкоди буде назва. Назва, звичайно, пов'язана з тим, що зараз відбувається. Але навіть любителі зможуть пройти ці перешкоди. Наприклад, шалений байрактарчик, І ранок у Чорнобаївці.
Реєстрація відбувається на офіційному сайті бігового клубу. Також це можна буде зробити безпосередньо на місці проведення спортивного заходу. Медаль традиційно буде авторською, цього разу у вигляді тризуба. Організаторки фестивалю кажуть, у такий спосіб популяризують спорт і наближають перемогу.
Це були усі новини на сьогодні. Дякуємо вам за довіру. Разом ми єдині. Слава Україні!